Ріна, можна? Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. На вулиці ранок раненький, ми з Ріною вже на прогулянці. Е, хто зі мною давно знає, якщо я з самого раночку на вулиці, це означає, що в мене є якісь плани на день. І сьогодні не виключення, тому я стала в п'ять сорок п'ять для того, щоб собі спокійненько попити каву, погуляти з Ріною, почекати, поки кіт свої зробить справи, поснідати і собі спокійненько їхати на свою подію. Вчора я відчула, що я хочу зробити собі вихідний, і який саме вихідний, це я не монтувала відео і не знімала відео. Вчора ще була така осіння погода, і я вирішила провести цей час вдома з серіалом, і я довго думала, який ж це серіал мені обрати. Мені хотілося якийсь такий старий, можливо, навіть із осінньою такою естетикою, і я зупинилась на «Дівчата Гілмор». Я їх не дивилася ніколи. І чому я їх обрала? Через те, що я нещодавно дивилася Джинні і Джорджія, а там сюжети перегукуються, що там, що там мама-донька, що там донька-підліток і ці всі такі витікаючі проблеми. Я подивилася, здається, три серії, і прикольно, мені подобається, але, знаєте, я щось не звикла до таких швидких діалогів, діалогів. <laughs> Я не звикла до таких швидких діалогів і такого м- гострого гумору, дуже, знаєте, такого швидкого. Тобі хтось щось сказав, ти одразу відбив, тобі хтось щось сказав, ти одразу відбив, знаєте, отакий от під пінг-понг словесний, е, наче мені треба було війти в цей ритм діалогів, бо таке відчуття, ніби це було, не знаю, на півтора, е, знаєте, збільшена швидкість на півтора, а може й два, ну якось так, дуже важко мені було сконцентруватися. Ще вчора я себе зловила на думці, що я не можу ось так от сісти і сконцентруватись суто на серіалі і ні на що, ні на що не відволікатися. Е, в мене сьогодні, я дуже бачу, заплітається язик, дуже якось так е, говорю, знаєте, в мене ще не прогрузилися е, ті ділянки мозку, які відповідають за зв'язки з громадськістю. <laughs> Так от, що я не можу прямо сконцентруватися саме на серіалі, іначе мені в телефоні хочеться щось клацати, е, і я подумала, що це такий мені хочеться швидкий дофамін, Що, знаєте, так TikTok ти гортаєш і отримуєш цей такий швидкий дофамін. Але потім я зрозуміла, що це не про це. Це через те, що я звикла, якщо я дивлюся щось україномовне, то зазвичай я клацаю в телефоні, це я монтую відео чи щось, щось такого роблю, і це просто вже війшло в звичку. От, це не потреба мого організму е, мене в швидкому дофаміні, я просто дуже сильно звикла клацати паралельно щось робити в телефоні, і тому мені здається, що ого, так можна просто сісти і дивитись серіал, і нічого не клацати. От, тому треба вміти переключатись від цього такого, не знаю, як наче напівробочого моменту. На сніданок в мене виходить такий собі розібраний бутерброд, хліб, ковбаса, помідорка і це сир. Ось так от. Я зробила деякі домашні справи, а тепер зібралася і біжу на ту подію, на яку я записалась. Всього-навсього півтори години маршруткою, і я на місці. Зате я побачила зовсім інший Львів, я побачила спальні райони Львову. Ем, я була тут, але проїздом. Ми ніколи не жили в спальному районі. І знаєте, коли я почала сюди заїжджати, і я така дивлюсь, тут і новобудови є, і таке інше, і я їхала півтори години, і я думаю, як люди кожного дня добираються на роботу звідси.
Добрий ранок, новий день. Зараз вже дванадцята дня. Вчора був дуже активний день, тому що вчора я відвідала майстер-клас, щоб зробити свій маленький вітраж. У Львові проходять Дні європейської спадщини, і це триватиме три дні, і три дні повністю всі забиті запланованими різними подіями. І я дуже чекала цю реєстрацію, тому що дуже багато було класних подій і дуже багато таких класних локацій, куди б я хотіла потрапити, адже, наприклад, ти просто так не потрапиш там до суду або до податкової, чи ще в якісь такі гарні, класні будівлі, які колись, наприклад, були готелями чи ще чимось, і ти просто так туди не потрапиш. Але, на жаль, охочих відвідати ці, цих екскурсій є дуже багато, тому мені вдалося зареєструватись лише на дві, і от одна була вчора. Чому я обрала по вітражам? Через те, що теж хто зі мною давно знає, що я ходила на екскурсію, там, де були просто прекрасні вітражі в львівських під'їздах. От, і мене це дуже сильно зацікавило, і там паче я відвідувала майстерню одного з львівських вітражистів Валерія Шаленка, і мені це дуже сподобалось, мене дуже надихнули ті історії, які я почула. І тут я побачила в переліку, що можна от піти на такий майстер-клас, і я така, так, хочу, я хочу до цього долучитися, тому що бачити, слухати це одне, а спробувати це зовсім інше. І ми робили таку квіточку. І, якщо чесно, я не всі етапи робила сама. Коли ми прийшли на майстер-клас, то вже були вирізані пелюстки з самого скла, і вони деякі були відшліфовані вже. І виходить, що поки там розбирали, то відшліфовані вже забрали і залишились такі, які треба шліфувати. От, і я тоді шліфувала, хоча я подумала, та ні, шліфувати я не хочу, <laughs> буду далі займатися, що там йде по процесах. Але так вийшло, що я спробувала, і в цьому немає нічого важкого, насправді, дуже легко. Другий етап – це треба було обгорнути краї цієї пелюстки такою спеціальною фольгою. І тут в мене я дуже на цьому процесі зависла, насправді, через те, що я не люблю такої дрібної м, кропіткої роботи. От, і я одразу, коли я цим займалася, я переробляла, дуже довго над тим сиділа, і я згадала, у нас в школі було трудове мистецтво, і що ми з дівчатами робили? Ми в'язали, шили, пам'ятаю, що точно треба було спідницю пошити. Я її сама не шила, мені допомагала сестра бабусі і ательє. От, тому що ну, ну не йде душа до цього, мені не подобається це. І так само мама мені говорила, що от її мама, моя бабуся, вона дуже любить в'язати, в неї дуже багато різних є виробів, серветок, ем, таких різних фігурок, ну дуже багато всього саме зв'язаного. І от я взагалі не така, що мені, мене нічого не цікавить. І я завжди мамі приводила приклад, ну дивись, а в тебе ж мама цим займається, але ти ж цим не займаєшся, тобі це не подобається. Ну, я то таке, а для дитини хочеться все найкраще, щоб от вона була така. Але мені це не подобається. Я люблю, от навіть як я ліпила з глини, я люблю робити щось довільне, е, от таке е, безформене, ну не знаю, мені от подобається. В такому є мій творчий вияв, що от воно має бути безформене. І якщо чесно, коли я йшла на цю подію, я думала, що кожен буде робити те, що хоче, що не буде вже е, задано е, конкретний об'єкт, який тобі треба буде зробити, конкретний виріб. І я думала, що я буду робити собі місяць, але не так сталося, як гадалося, і треба було зробити цю квітку. От, тому тут теж це зіграло свою роль. А далі треба було спаювати, і спаювати вже мені допомогли е, вітражисти, е, ті, які професійно цим займаються. От, тому що вже майже підходив кінець цього майстер-класу, і я зрозуміла, що я над цим буду дуже довго сидіти, тому я сказала, щоб мені допомогли. От, тому з такою допомогою в мене вийшов цей виріб. От, і я переконалася в тому, що це справді дуже важко а, робити, що це дуже така кропітка робота, і цим треба справді горіти, цим треба хотіти займатися. А будь-яку роботу, яку треба робити руками, її треба хотіти, її треба бажати е, робити, тим паче, якщо ти, якщо це ось така творча робота. Потім одразу після майстер-класу я поїхала додому, швиденько переодягнулася і ми поїхали на Фест Republic, тому що так само на ці дні співпало, що відбувається крафт-бір і вініл, і вчора ми туди поїхали. Ось такі келихи цього року. Ось тут така прикольна качечка, якщо чесно, мені цього року більше подобається е, цей келих, ніж було минулого. Мені так подобається ось ця качечка взагалі. <laughs> Якщо взяти до порівняння, то ось це минулорічний, а навіть не минулорічний, е, попереднього крафт-бір і Вініл і оце цього разу. І між ними різниця, звичайно, очевидна. І чоловіку дуже тут цей сподобався, бо тут тоненька ніжка, а тут груба ніжка, і йому це не настільки подобається. А мені навпаки, цей більше подобається, ніж цей. По тому, що ви тільки що побачили багато різних е, зображень різних тварин, можна зрозуміти, що я була на екскурсії. Екскурсія під такою інтригуючою назвою «Зоопарк з минулого». І це теж екскурсія, яка проходить в рамках Днів європейської спадщини. Чому мене зацікавила ця екскурсія? Через те, що ми нещодавно гуляли з моєю подругою і дуже довго гадали над одним зображенням. Ми не розуміли, що це. Це лев, це рись, це вовк, це, це, це хто? І я сподівалася, що на екскурсії ми дійдемо до тої точки, і я нарешті дізнаюся, що це за зображення. І ми дійшли, і я тепер знаю, що це за зображення, і жодна з наших версій не співпала з реальністю через те, що це було зображення ведмедя. І чому важко сказати, що це зображення ведмедя? Через те, що втрачений його первинний вигляд, і тому важко сказати, що це саме ведмідь. І чому е, там ведмідь зображений, що одна з версій – це там був готель, який мав назву «Під ведмедем». От, тому я дуже рада, <laughs> що я дізналася, що це, чому це. І загалом екскурсія дуже класна. Ще під час реєстрації мене зацікавила одна екскурсія, а саме своєю назвою і як я її інтерпретувала. Через те, що там екскурсія якось там чи називалася, чи там в описі це було, що у Львові треба обов'язково дивитися вгору. І знаєте, перше би мало бути означати це те, що дуже багато чого цікавого, і потрібно піднімати голову, а не дивитися під ноги, щоб бачити цю красу. Але якщо чесно, як я для себе це інтерпретувала, що у Львові треба дивитися вгору через те, що тут падають балкони. Дуже часто <laughs> падають балкони. Екскурсія розпочиналася біля пам'ятнику Данилу, королю Данилу, але львів'яни всі його називають пам'ятник коню. І чому так? І львів'яни дуже часто там зустрічаються, це місце зустрічі біля коня е, у центрі, е, через те, що кінь там зображується набагато красивіше і величніше, ніж сам король. Тому Пішла така народна назва, як пам'ятник коню, а не королю. Отак от. Я не люблю говорити, що вийшов коротенький вложик. Мені не подобається саме ось це слово вложик, тому вийшов такий коротенький влог, який підійшов до свого завершення. Тому будьте здорові, мирного неба і побачимось вже зовсім скоро.